Сумка ззаду.
О, блін. Існує ціла таблиця, щоб підібрати окуляри під форму обличчя. Ну що, погнали, масочка з Тіктоку, що ти мені скажеш? Квадрат. Щось якийсь не квадрат. Скули мене видають, що то ромб. Овал. Сердечко. Я пам'ятаю, що у Каті було сердечко, але в мене сердечко, перевернутий трикутник. Мені не вистачає лиця. О, жах просто. Овал, овал. Є щось, якийсь паралелепіпед, який взагалі мені не підходить. Я думаю, що чи ромб, чи овал. Масочка з Тіктоку. Дякую велике. Боже, тут все кардинально інше між ромбом та овалом. Ну що, пробуємо. Авіатори. Авіатори взагалі всім підходять, тому беремо авіатор, міряємо. Катерина Олександрівна дала мені в руки оце. Ну що, гля, ну, норм.
Це авіатори.
На якісь США, Каліфорнії поїхати. Що, авіатори, лайк. Наступні якісь класичні в двох кольорах. Давайте приміряємо. Написано, що ромбу вони не йдуть. А ці?
Такі самі.
Профлайн, де у нас дужечки трішки з'єднуються. Мені так дико, що це нема місця вільного взагалі. Ну ля.
Воно так має бути.
Ні, ну якщо б отут просто виламати оце місце, то да.
Реально.
М-м, не моє. Кротячі окуляри. Улюблені Катериною Олександрівною.
Ну ти не крот.
Знаю.
Сумку нормально візьми. Ти щось говорить буду?
Так. Ага. Ромбу ідуть, а овалу не йдуть. Я не знаю. Так, next. Це в нас овал. Ромбу ідуть, а овалу не йдуть. Ти сюди. Давай, давай, давай.
Нормально вдягни, як ми.
Пафосна така. Чікс.
Що?
Я ж не пафос, я ж ось така.
Спробуй ці.
Чікс.
Сумку нормально візьми.
Дай переход зроблю. Чікс. Я матриця. Різні форми обличчя просто що. І сумку нормально візьми.
Ремінець поправ.
Ну блін. Все, далі. Зараз подивлюся, геометрик. Ромбу не підходять.
А вони ромби.
В смислі? Як це ромбу не підходять ромби? Геометрик, так. А овалу підходять. Якщо носити ось так, це пафос. Якщо отак, то я Леон. Крот, знаєш ти? Сумочка. Лисички, вони всім підходять. Класика. Ромбу не підходять, прямокутні, а овалу підходять. Ні, ну я ці міряла, ці підходять, дивіться.
Гарно.
А? Хазяйка одобряє, посміхається там за кадром. Квадратні окуляри. Ух, перед такими окулярами.
Сумку переверни.
О, Господи. Окуляри мами. Секунда. О, така дамочка на круїзі.
Ремінець.
Офіціант. Можна, будь ласка, бокал просекко? Чи Ігор! А ну сфоткай! Отак! А що ти камеру там держиш? Отак, фоткай! Мені йде, воно мені, напевно, що плюс десять років десь дає.
А тепер давай футуристичні.
Ну що, і фіналочка, футуристичні. В таблиці їх немає. Хозяйка сказала, що треба. Це мої взагалі favorite glasses. Все. Я не ромб, не овал, я футурист. А вам як? Пишіть в коментарях.